Київ, Рівне, Вінниця, Кременчук та Дніпро – у великих містах України рідні військовополонених вийшли на акції. Мета – повернути додому українців, яких впродовж років утримує у в'язницях Росія. Наш матеріал з історіями українських полонених воїнів.
Крайня світлина чоловіка і сина. Тут сину ще два місяці. Зараз йому вже два роки і п'ять місяців. Він не бачив тата більше двох років.
Про свого піхотинця Аліна два роки не має жодної звістки.
Де в якому стані за два роки було тільки декілька разів інформація, і то загалом, що бачили в тому місці, в якому стані, нічого не бачили.
Лише одного листа від чоловіка отримала Анастасія. Каже, написаний він точно його рукою, але слова, вочевидь, не диктовані.
Знаєте, як під диктовку. Такий-то, такий-то, живий, травмований не був, знаходжусь в полоні в Російській Федерації. Все.
Додому з російського полону на татка чекає ця чотирирічна дівчинка. Анастасія розповідає, донька часто згадує тата, і дитині важко пояснити, чому його так довго немає вдома.
І вона сьогодні каже, ми їдемо на акцію, і показує ось цю фотографію чоловіка, що ми їдемо, щоб повернули тата. І все. Вона постійно питає. Вона, якби вона його не пам'ятала, можливо б вона менше питала. А так вона його пам'ятає. Вона його останнього разу вона його бачила чотирнадцятого лютого в двадцять другому році.
Повернути батька, чоловіка, сина, брата додому. Мрія, якою живуть уже два роки рідні полонених. Вони пишуть сотні листів у різні інстанції, щомісяця проводять акції, звертаються по допомогу до всього світу.
Не мовчи! Не мовчи! Полон вбиває! Полон вбиває! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
До сотні дніпрян, переважно жінки, вийшли на мирну акцію. Укутані у прапори військових частин, де служать їхні рідні. В руках тримають плакати і світлини тих, кого ув'язнила країна-агресор. Син Світлани – офіцер, потрапив у полон під час виходу з Азовсталі.
Просто існуємо, чекаємо. п'ятдесят два обміни, п'ятдесят два рази очікування. Помираєш, знов встаєш.
Син Сергіїв був поранений в Оленівці під час теракту у липні двадцять другого. Він отримав осколкове поранення голови. Що нині з сином, чоловік не знає.
Син в полоні, захисник Маріуполя, азовець з сімнадцятого року. Виходив з Азовсталі двадцятого травня двадцять другого року. Тобто понад двадцять один місяць вже в полоні.
Чоловік і сам військовослужбовець, каже, коли є змога, завжди бере участь у акціях. Син має знати, що на нього чекають і за нього борються.
Синок Вадим, ми боремося за тебе всілякими способами. Тримайся, друже, не вір рашистам. Все буде добре, все буде Україна.
З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.